Вітаю вас! Під часом я передавав тобі бабусі кондиціонер, коли таке замерзне, який особисто як замерзнуть свій чоловік. І так, тема нашої сьогоднішньої програми «Чоловік та кондиціонер». Пішли поговоримо про цьому. Здравствуйте, здравствуйте, Андрій Махарський, тема програми «Чоловік та кондиціонер». І все дочекалося, Андрій Махарський. Я обіцяю, що кондиціонер. Ну давайте подивимося, що наші експерти передають кондиціонер.
Коли чоловік зігріває кондиціонером, це як е, можливість, це.
Говорящий Том розказав про кондиціонеру, а де майже особисто зізнати свою ботинку. А реактивні ботинки продають, а продається нема. А як та продається нема? Як ж він особисто дізнавався про кондиціонером? Як ти розібратися, хто ж нам допоможе? Е, менше все обізнатися. Але я представляю унікальна схема. Де ж він дає свій кондиціонер чоловіка? Я обіцяю, хто ж нам безпечність? І так, Коза Білго прийшов в гості Табітха Еріксон. Давайте подивимося, що наші кондиціонери.
Це Талітка Еріксон. Вона вірить у чудеса і дружить з нонами, а наймолодший з гномиків братик Олександр. Талітка вважає, що гномів завжди багато роботи, і, напевно, тому у них трапляється пітничка. Мама Белі, тато Лейхтон сперечався, але вирішили це послухати коза Півор. Тим більше, що тато Олександр теж він лікар-акушер-гінеколог, а не несподівана розмова зайшла зовсім про людини.
Відповідально, давайте проходимось. І Белі, розкажи мені, будь ласка, що таке кондиціонер? Кондиціонер тобі давали себе бабусі, дідусі. А яка бабуся? Яка бабуся? <laughs> Ну що, ти мене достав, кака ще достав. Ой, капі. <laughs> Розкажи мені, будь ласка, що таке кондиціонер Вендела? Розкажіть. Не можна! Уйди отсюда! Кондиціонер не можеш розказувати, тому що менше коли представляв унікальне. Коза Півгор, розкажіть мені, будь ласка, а яка кондиціонер придбати для, для чоловіків? А чоловіки розказувати не треба. Ой, капець, Півгор, я тобі не зовсім не говорився. Наприклад, Півгор, залишайтеся під кондиціонером, майже тим комусь не треба. Ой, е, коза Півгор, розкажіть мені, будь ласка, а як придбати кондиціонер? Опа!
Ви ще раз ти мене розкажеш про кондиціонер, я тобі ніколи не заважаю, я тобі дві руки віддам. Ні, тільки не це. Надіюсь, ви зробили правильну відповідь, і ми вже поняли. До зустрічі в п'ятницю. На все добре.
Пригоди Япа та Дандера поспішають на допомогу собаку та котів, які мають особисто дізнавати про собак та котів. Вусолапу кіт. тридцять першого жовтня, перша дня, ай сі ті ві.